Лист опав, це саме лучше вже лоза, коли лист опав. І поки брунька не почне оживати. Весною.
Михайло Кулік йде за лозою до Десни. Понад півстоліття чоловік займається лозоплетінням.
73 роки вже. А ще хожу.
Вибирає лозу за своєю методикою.
Беру, значить, отак кругом пальця. Не лопнула ж? Ні. Значить, хороша. Ця йде на вироби. О, знаєте, яка красива. На боки, на дно. О, да хорошого. Оп. Таке клацає.
Ця лоза, розповідає чоловік, має пролежати щонайменше 2 тижні. Після цього з нею можна починати працювати.
Щоб вона трошки прив'яла. Тому що, якщо свіжа із плести, здорово всихається. Всихається, значить, тоді їздун виходить, як по-нашому.
Живе чоловік поряд з річкою. Через дорогу від будинку починається луг. Каже, тут у Мезині кошики з лози плетуть всі. Називають їх плетюхами.
Ну, для себе плетуть кое-хто, для себе. Ну, а я любитель і для себе, і людям. І людям же треба.
Ось тут під навісом лоза вилежується. Це вже залишки, каже Михайло.
О, от сюди. Хай лежить.
Далі чоловік працює в хаті. Починає робити плетюху з верхньої частини.
Щоб її почати із нуля, так я кажу, що 3 часи треба сидіти. Я 3 часи висиджу.
Завдяки тому, що плететься кошик зверху, а дно в останню чергу, розповідає майстер, його можна потім полагодити.
Каже, я должна форму свою мати і вид якийсь, щоб був.
Каже, колись плетюхи виготовляла його тітка. Він полюбив цю справу пізніше, подивився, як кошики робить знайомий, і вирішив спробувати й собі.
Ну, попробував. Перша, як кажуть, не вийшло. Ну, а тоді приловчився. Ну, тепер підбираємо по товщині, щоб приближали, одинакові були. Якщо я у таку возьму заплету і в таку. Ну, є різниця між ними. Є?
Дружина Михайла Катерина говорить, плетюхами кошики з лози називають тільки у Мезині.
Такий вид мистецтва тут у Мізині, як лозоплетіння, з давніх давен воно існує. І плететься овальна вона плетюха, і на вервечці на плечі надіває жінка або чоловік.
Катерина родом з іншого села, розповідає, довго вчилася правильно носити плетюху. Це найбільша плетюха в господарстві, важить вона 8 кілограмів.
Оце сіна носить коню, корові.
І розкриває секрет носіння мезинських плетюх.
Ну, я зараз переверну. І виходить, що попало. Дивись. Вона вже тоді, вже я в її сажусь.
Все, вже я в її не сажусь.
Готових кошиків та плетюх у Михайла з півсотні.
О, яка ще є. Тут усього, наче на базарі.
Є тут і кошик-заплічник.
Раз. І по гриби пішов. І пішов.
Назву кошика, техніку плетіння та як їх носити подружжя хоче оформити як нематеріальну культурну спадщину Чернігівщини. Катерина каже, документи майже готові.
Але треба спадкоємця, от якби знайти продовжувачів цієї справи. Потрібні послідовники, учні. У цьому і затримка.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.